Дуже багато до банкірів у нас питань. Ми за ці 30 років, ну от ми спостерігали, як формується, зрештою ми бачимо, як формується за натівськими зразками наша армія, як міцніє український дух. Ну і, звісно, саме час запитати, а що ж з банківською сферою в нас відбувається. Ми пережили разом як клієнти, як громадяни кілька банківських криз. З чим ми маємо справу нині? Я бачу, що Нацбанк України планує запровадити ліміти на грошові перекази з картки на картку. Тут дуже багато до вас з цього приводу питань. А після оподаткування, тим не менше, я бачу, що українські банки заробили майже 80 мільярдів гривень за півріччя, це на 18% більше, ніж за півріччя 2023 року. Всі ці факти, всі ці події, новини про що свідчать? Давайте з банківського порядку денного.
Дякую, пані Юлії. Гарне ви зробили порівняння з приводу нашої армії і зразку НАТО. А я вважаю, що переозброєння або переформатування банківського сектору України на цивілізований, на такий прогресивний, потужний зразок, воно відбулося, розпочалось у 2014 році, і така основна стадія реформування банківської системи тривала десь до 2019 року. А це все і не тільки дозволило нам увійти в такий шалений потік викликів у 2022 році з стійкою банківською системою, яка не припинила роботу ні на годину. Тобто в інших країнах світу, і, до речі, до нас, як до асоціації, зверталися навіть колеги з Тайваню, я тут підкреслюю, в травні 2022 року з приводу того, а які ж заходи і які передумови ви зробили для того, аби у вас в умовах повномасштабного вторгнення на країну банки не припинили свою діяльність. І ми ділилися цим досвідом, ми ділилися тими заходами, які запроваджував Національний банк.
Тайвань все-таки не виключає атаки, так?
Ну, от бачите, я підкреслив, так, 22-й рік, травень місяць, колеги з Асоціації банків Тайванської банківської асоціації вже тоді аналізували і, скажімо так, просили нас поділитися цим досвідом.
Так, дійсно, банківська система встояла. Це банкіри як кластер, та, як зараз зазвичай кажуть, встояли, вони працюють, і це надзвичайно нас тішить, і це те, що вселяє оптимізм. Однак з нашого лексикону зникають такі терміни банківські, які банкіри, до яких нас і призвичаїли. Іпотека, кредити. Щось в цій царині відбувається. Коли ми повернемо абсолютну можливість до цих термінів і використання їх?
Я думаю, що це один із етапів. А спочатку, коли йде там очищення або зміцнення, або встановлення таких жорстких нових вимог до системи, і система вдосконалюється. Це перший етап. Другий етап, звичайно, тоді вже йде етап розвитку. Якщо ми говоримо про кредити, наприклад, в тому числі іпотечні чи кредити там для бізнесу, для споживачів, то треба розділити питання на дві частини: до початку вторгнення і після початку вторгнення, тому що це зовсім два інших світи.
Так.
І в цих двох різних умовах приймаються інші, ну, діють інші, назвемо це так, якби правила. Якщо ми говоримо, наприклад, в умовах повномасштабного вторгнення, то так, звичайно, кредитування в Україні суттєво скоротилося, і ми його, скажімо так, найнижній пік спостерігали влітку 23-го року. І вже з літа 23-го року споживче кредитування стрімкіше почало рости, кредитування бізнесу трошки повільніше, але теж воно було. І, звичайно, що з великою допомогою держави, тому що програма 5-7-9 – це майже 80% кредитів, виданих юридичним особам. А якщо говорити про іпотеку, то теж є гарний інструмент ЄОселя, який спочатку був запроваджений для військовослужбовців, правоохоронних органів, науковців, медиків, а під пільгову ставку 3%, а далі потім його відкрили для всіх громадян, які потребують, наприклад, отримання або покращення своїх житлових умов, і для них ставка 7%. В умовах українських реалій, а 3%, 7% кредит – це дуже класний і вигідний кредит, оскільки в нас Україна в таких умовах інфляції майже ніколи не перебувала. Тому я тут погоджуся з тим, що хотілося би краще, але не погоджуся з тим, що в нас зовсім там зникають вони з лексикону. Спочатку, коли банківський сектор реформували, то звичайно, що десь кредитування звужувалося, але вже тоді, коли ми бачимо, що в банках зараз кошти є, банки стійкі, в нас немає таких там банкопадів або нової кризи банківської в умовах війни. Це, знаєте, дуже така хороший сигнал. Далі ми говоримо про якісне кредитування. Якісне кредитування, коли ти оцінюєш ризики і дивлячись на найголовніше, це на своїх вкладників, тому що ті, хто тобі довірили кошти, ти повинен в першу чергу думати про них і здійснювати свою ризикову діяльність, щоб десь завжди враховувати ці моменти.
Ну так, не будемо забувати, що в банка немає своїх грошей.
Практично немає, так.
Це гроші ваших вкладників.
Так.
І вам вдається інвестувати, вигідно інвестувати. От я, повертаючись до оподаткування і про ці доходи, які ви отримали. Як це працює? Приватбанк виявився лідером за прибутковістю, заробив понад 30 мільярдів гривень. А хоча нам весь час доводять, що держава неефективний господар, що треба, щоб банки були приватними.
Чи держава є ефективним чи неефективним господарем? Напевно, в більшості приклади показували, що ні. Але я постійно використовую якісні, наприклад, приклади, такі як ДП-документ, коли ми оформляємо, наприклад, закордонний паспорт. Ну, це такий, я там без реклами скажу, це такий Макдональдс в сфері послуг, коли ти заходиш і в тебе все на дуже високому рівні. Ви знаєте, коли оформляли або, наприклад, якийсь закордонний паспорт чи ID-картку, все на місці, все на високому рівні. І це державне підприємство. А тепер, якщо говорити про банківський сектор з державною власністю, то в умовах війни це був дуже хороший такий десь така опора для держави, тому що коли починається повномасштабне вторгнення, то власники, і ми зараз не говоримо, наприклад, там іноземних банківських груп чи приватних груп в Україні, звичайно, що оцінюють ризики, так? Вони оцінюють ризики і власного капіталу, і ризики по відношенню, як ви сказали, до своїх вкладників. То багато кредитних програм просто зупиняються через те, що в країні триває війна, і ну, війна – це підвищений, м'яко кажучи, підвищений ризик.
Ризики, так.
Тоді, наприклад, як держава, в державі, банки з державним капіталом, вони розуміють, що припиняти, наприклад, посівну в 2022 році не можна. Припиняти, наприклад, коли в тебе є виклики з енергодефіцитом, потрібно кредитувати енергетичну, наприклад, галузь, там додаткові енергетичні генеруючі потужності. Ти розумієш, що це для виживання. І тому через те, що в державі є, ну, на момент вторгнення це було 4 таких великих банки, вони працювали. Я думаю, що це теж було немалим фактором того, що українська там десь економіка мала можливість в таких викликах вистояти. Тому з приводу прибутковості. Так, сьогодні прибутковість, звичайно, генерується за рахунок інструментів ОВДП і депозитні сертифікати. З одного боку, це можна розцінювати як інструмент, який там шкодить економіці, тому що, знаєте, кредит, наприклад, виданий безпосередньо підприємцю, так, це корисно, оскільки підприємець створює нові робочі місця, генерує якусь додану вартість і таким чином створює, ну, платить податки, розвивається економіка. Депозитний сертифікат і ОВДП, тут їх, ну, вони мають свою різну природу. Якщо сказати навіть про депозитні сертифікати, тут є важливий важливий момент. Коли в банківській системі є багато коштів, тобто, наприклад, банківській системі довіряють вкладники, фізичні особи і юридичні особи, і тримають свої кошти на поточних рахунках або в депозитах. Якщо ці гривневі інструменти, тобто депозити, не будуть давати дохідності для вкладника, яка буде покривати інфляцію, то тоді він думає, чи варто йому тримати в банку гроші, йому тоді вигідніше з банку гроші забрати, і самі ми розуміємо, куди далі їх розмістити. І для цього створено інструмент, який дозволяє Оплачувати вкладникам відсотки по депозитам через те, що банки отримують від Національного банку дохідність по депозитних сертифікатах. І таким чином ми, втримали кошти в банківській системі, які не створили велике навантаження на валютний ринок, бо просто це неможливо було втримати цю ситуацію. І з іншого боку, для людей інструмент дозволяє захистити їхні гривневі саме заощадження від інфляції. Тому що, наприклад, інфляція в цьому році за прогнозами там 8,5% в кінці року прогнозують в Національному банку. Ми трошки більш песимістично кажемо, десь від 8 там до 10%, ми такий встановлюємо десь спектр. А з іншого боку, депозити сьогодні пропонують в банківських установах 13%. Облігації, наприклад, внутрішньої державної позики, які теж можна купити фізичній особі чи юридичній особі, бізнесу чи громадянину, це 15-17%. Тобто ти отримуєш більше, ніж інфляція, ніж знецінюються твої кошти.